Як правильно злити та очистити СПА басейн? Це запитання задає кожен власник. Зараз розповімо по пунктах, що треба зробити, щоб усе пройшло швидко і без помилок. Перше. Обов'язково вимкніть живлення. Це безпека. Далі знайдіть зливний отвір або підключіть дренажний насос. Направляйте воду в безпечне місце, не на газон або клумбу, там є хімія. Коли вода злита, час на прибирання. М'якою губкою і спеціальним засобом для акрилу очистьте дно, сидіння, підголівники і форсунки. Не забувайте про фільтр, його потрібно промити або замінити. А для глибокого очищення труб можна скористатися спеціальним розчином для гідроліній. Після цього заповніть басейн чистою водою. Додайте хімію для стабілізації P H та дезінфекції, перевірте роботу систем. Все, СПА знову готовий до релаксу. Рекомендуємо проводити повне очищення раз на три-чотири місяці. Якщо ви хочете, щоб усе зробили фахівці, звертайтесь у СПА Galaxy. Ми не тільки продаємо басейни, а й обслуговуємо їх найкраще в Україні. Підпишіться, щоб дізнаватися більше корисних порад про СПА. Ваш відпочинок починається з чистоти.